Вітаю всіх слухачів міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами учасниця конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Гончарук Крістіна, учениця 10-А класу. Сьогодні я хочу запросити вас у простір, де камінь перестає бути мовчазним, де світло стає мовою, а архітектура – способом мислення. Тема мого реферату – символізм декору готичної архітектури. Це розповідь про мистецтво, у якому кожна деталь від величезного вітражного вікна до химерної скульптури має власний сенс і звертається безпосередньо до людини. Актуальність цієї роботи полягає в тому, що готична архітектура й сьогодні залишається важливим ключем до розуміння духовної культури середньовіччя. Символи, закладені в декорі готичних соборів, дозволяють побачити, як мистецтво формувало світогляд людини, впливало на її моральні цінності та уявлення про світ. У сучасному суспільстві, де візуальні образи знову відіграють надзвичайно важливу роль, звертання до символічної мови готики набуває нового значення, адже через неї можна зрозуміти універсальні ідеї добра, краси і гармонії, які актуальні сьогодні. Готична архітектура виникає як художнє втілення прагнення людини до Бога та пізнання вищого порядку буття. Вона не просто формує простір, вона створює символічну модель Всесвіту, у якій усе підпорядковано ідеї художнього сходження. Вертикальні лінії, стрімкі шпилі, загострені арки спрямовують погляд угору, ніби ведучи людину шляхом внутрішнього просвітлення. У такому просторі декор стає не прикрасою, а мовою, здатною передати складні філософські і релігійні ідеї. Метою мого реферату є представлення готичної архітектури як цілісної системи символів, у якій декоративні елементи відіграють ключову роль у створенні художнього та духовного образу храму. У центрі уваги перебуває сам готичний храм, а також ті образи, знаки й символи, що наповнюють його зовнішній і внутрішній простір. Аналізуючи архітектурні форми, скульптури, вітражі та орнамент, я прагну показати, як через декор передається сенс віри, страхів, надій і світогляду середньовічної людини. Об'єктом дослідження у цій роботі постає готична архітектура як цілісний художній і духовний феномен середньовічної культури. Предметом дослідження є символічний зміст декоративних елементів готичних храмів, скульптур, вітражів, орнаментів і архітектурних форм, через які розкривається світогляд, система цінностей і духовні уявлення середньовічної людини. Особливе місце в готичній архітектурі займає скульптурний декор. Фасади соборів перетворювалися на своєрідні кам'яні книги, у яких розкривалися біблійні сюжети. Образи Христа, Богородиці, апостолів і святих уособлювали ідеали духовної досконалості, жертовності та моральної чистоти. Вони були покликані не лише прикрашати храм, а й навчати, пояснювати складні релігійні істини тим, хто не вмів читати. Поряд із піднесеними образами з'являються горгулії та химери, фантастичні, часом моторошні істоти. Їхня поява має глибокий символічний сенс. Вони уособлювали хаос, темні сили, людські гріхи та страхи, розміщені за межами сакрального простору. Гаргулії ніби охороняли храм, відокремлюючи світ духовного від світу гріховного. Водночас вони нагадували людині про крихкість її душі та постійну боротьбу між добром і злом. Надзвичайно важливу роль у символічній системі готики відігравали вітражі. Кольорове світло, що проникало крізь них, сприймалось як прояв божественної присутності. Світло в готичному храмі не було звичайним, воно очищувало, надихало і створювало відчуття дотику до небесного. Сюжети вітражів розповідали біблійні історії, зображували сцени страшного суду, життя святих і алегоричні образи чеснот та гріхів. Особливе місце серед вітражів займали вікна троянди. Їхня кругла форма символізувала досконалість, вічність і гармонію Всесвіту. Вікно троянда сприймалось як образ небесного порядку, у якому кожен елемент має своє місце. Кольори й орнамент таких вікон створювали складну символічну композицію, що поєднувала мистецтво, математику та богослов'я. Не менш значущим був і орнаментальний декор. Рослинні мотиви символізували життя, відродження та божественне творіння. Геометричні форми передавали ідею впорядкованості світу, а ритмічні повтори в орнаменті створювали відчуття гармонії та єднання всього сущого. У готичній архітектурі не існувало випадкових деталей. Кожна з них була частиною єдиного символічного цілого. Працюючи над цією темою, я зверталася до мистецтвознавчих та історичних джерел, порівнювала декоративні елементи різних готичних споруд, аналізувала їхнє символічне значення та узагальнювала отримані спостереження. Такий підхід дозволив розглянути готику не лише як архітектурний стиль, а як цілісне світобачення епохи. Підсумковуючи, можна сказати, що символізм декору готичної архітектури – це унікальна мова, через яку середньовіччя говорить із нами й сьогодні. Саме тому готика не втрачає своєї актуальності й продовжує вражати, надихати та спонукати до роздумів. Дякую вам за увагу! Було надзвичайно приємно поділитися з вами своїми думками та роздумами. Сподіваюсь, що ця подорож у світ готики надихає вас так само, як надихає мене. І тепер ви зможете бачити ці символи трохи ясніше, ніж раніше. З вами була Гончарук Крістіна, учениця 10-А класу. Па-па!